Яке значення мають 10 заповідей для нашого співіснування? У 10 заповідях Бог дає нам вічні принципи благого життя. Ми покликані дотримуватися їх як дороговказів. Якщо ми керуємося ними, це сприяє тому, що світ змінюється відповідно до Божого задуму. Заповіді говорять про наші обов'язки, наприклад, про те, що ми не повинні красти в іншої людини. Водночас вони визначають і наші права. Інша людина також не повинна красти у нас. Зміст 10 заповідей відбиває суть природнього права, яке передбачає, що кожна людина у своєму серці знає, який вчинок є добрим. У них викладено норми поведінки, обов'язкові для усіх людей та культур. Тому 10 заповідей – це також основні правила співіснування людей у суспільстві.